Very nice to be here again. I'm gonna have another microphone.
Дуже приємно бути з вами тут сьогодні.
It's really nice to be here.
Дуже приємно бути тут.
It's wonderful to look at the, uh, yes, yes.
Просто неймовірно бачити вас.
It's wonderful to look at the play.
Е, Неймовірно було дивитися цю виставу.
We were talking about it last night.
І ми спілкувалися про неї минулого вечора.
It is really impressing.
Вона дуже надихаюча, дуже вражаюча.
And one of the good things that touched me, one of the things that really touched me,
І одна з тих речей, яка дійсно зачепила мене,
is that it, me, it makes me feel home.
е, це те, що воно змушує мене відчувати надію.
The message is the same.
Е,
The message.
е, Послання або сам посил.
The songs, I don't understand the lyrics,
Е, Пісні, хоча я не розумів тексту,
but I, but I know the songs. But I still know the song.
але я все ще знаю ці пісні, я їх відчуваю.
Because we have the same song.
Бо у нас є такі самі пісні, там, де звідки ти.
We have the same atmosphere.
У нас така ж сама атмосфера.
And it's brothers and sisters.
І ті ж самі брати та сестри.
So it's really great. It's a blessing.
Тому це справжнє благословіння.
I don't know how it is in Ukraine because I have not celebrated much Christmas in Ukraine.
Я все ще не впевнений, як це відбувається в Україні, бо не так багато Різдва проводив в Україні.
Uh, I know Norway pretty good.
Але в Норвегії я в цьому впевнений.
And there is something that I have paid attention to.
І є щось, на що я звертав увагу особливо.
And there, it's very unique.
І це дещо дійсно унікальне.
Because every Christmas we celebrate a little Christmas child, Jesus child.
Тому що кожного Різдва ми святкуємо народження Ісуса.
And for me, small babies are pretty useless.
І, як на мене, то маленькі дітки, ну, від них толку немає багато.
I know when somebody gets a baby, they're really proud.
Коли хтось, коли в когось народжується дитина, вони дуже пишаються ним.
And they will say it's the cutest thing in the whole world.
І вони кажуть, що це наймиліше просто створіння в усьому світі.
It takes weeks before they get cute.
Але насправді проходять тижні, перш ніж вони стануть миленькими дійсно.
But still, we celebrate this Jesus baby, newborn baby.
Але все ще ми святкуємо це свято народження а, маленької дитини Ісуса Христа.
And by doing that, we make Jesus kind of a dream.
І коли ми це робимо, ми е,
A dream.
Ми бачимо в Христі певну мрію.
It's something that's gonna come in the way in the future.
Те, що, тобто ми дивимось вперед, в майбутнє.
Because something that happened far behind in the past.
Тому що те, що відбулось в минулому, далекому минулому,
I'm just gonna take this so I can read. Uh, in Romans fifteen thirteen,
в посланні Римлянам чотирнадцять п'ятнадцять, так?
uh,
п'ятнадцять тринадцять.
you can re-, just read it in Ukrainian, I think. You can just read it.
Нехай Бог надії наповнить вас усією радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа були наповнені надією.
So in Christmas, we celebrate this hope.
І в час Різдва ми святкуємо саме цю надію.
A hope that's gonna come in the future sometime.
Ця надія, вона приходить з майбутнього, тобто ми дивимося в майбутнє.
And I have been traveling back and forth over twenty times to Ukraine the last two years.
І протягом е, кількох останніх років я близько двадцяти разів подорожував в Україну і назад.
I have seen desperation.
Я бачив ці натхнення, е, устремління
I've seen strong hope and faith.
і сильну надію та віру.
But lately,
Але останнім часом
I have started to see resignation. Resignation. I, people are like people are giving up.
е, я почав бачити, наче і побач, е, відчув певний відчай, наче люди починають здаватися в чомусь.
It's like some people are giving up hope.
Наче як надія, вона іноді покидає нас.
Just six months ago, they were excited.
Ще шість місяців тому відчувалось таке натхнення, така ем, сила.
They had faith.
Була така сильна віра і надія.
There was hope. And suddenly,
І раптом
it turns.
воно десь зникає.
You know, it's the same with God and the faith in God sometimes.
І так само буває насправді у наших відносинах з Богом.
We get really excited.
Ми так швидко запалюємось,
We have some good meetings. Something happens.
ми бачимо ці всі зустрічі, щось відбувається з нами.
We talk about the future,
Ми говоримо про майбутнє,
what God is gonna give us.
що нам Бог принесе, що нам Він дасть.
And we, rem- we remember what have happened before.
І,
We remember what happened before.
і ми пам'ятаємо все ще те, що було до цього.
Oh, do you remember that time
Ми всі пам'ятаємо ці часи,
when such thing happened?
які речі відбувались тоді.
I was hearing a testimony.
Були справжні ем, свідчення.
Somebody told me about a miracle.
І люди розповідали про чудеса.
And we get all excited about what happened in the past
І це нас так вражало, те, що відбувалось раніше.
and what's gonna happen in the future.
І те, що буде відбуватись в майбутньому.
And we forget right now.
Але те, що відбувається зараз, ми його опускаємо.
Today is the day of hope.
І сьогодні цей день надії.
Today is the day of faith.
Сьогодні день віри.
Today is the day of joy and peace.
Сьогодні день миру,
Joy and peace.
радості та миру.
You know, God wants to bless us in the future,
І Господь хоче благословити вас у майбутньому.
but He's here today.
Але Він сьогодні зараз тут.
This is the day
І це той самий день,
where we can have faith in God.
коли ми повинні мати цю віру в Бога.
This is the day we pray for the soldiers.
І це той день, коли ми молимося за наших солдатів.
This is the day they need faith.
І це той день, коли вони потребують цю віру.
That when they protect the country,
Коли вони захищають нашу країну.
that they will have a chance to win.
Цей день, коли ми маємо шанс перемогти.
This is the day they should get phone calls and messages.
Цей день, коли ми отримуємо всі ці...
Phone calls and messages.
Коли ми отримуємо всі ці телефонні дзвінки та сповіщення.
Where we tell them they are not forgotten.
І ми говоримо їм, що вони не забуті,
Where we tell them we love them.
що ми любимо їх,
Then we pray for them.
ми молимось за них.
Because God has a plan.
Бо Бог має план для нас.
God has a goal.
Він має мету.
It's not about hundred or two hundred years ahead.
І це не сто, а двісті, двісті років е, вперед, попереду, так.
It wasn't that Jesus was born two thousand years ago.
Але особливість в тому, що Ісус був народжений дві тисячі років назад.
Jesus is not a baby anymore.
І Він уже давно не маленька дитина в яслях.
He is King of Kings.
Він цар царів.
He is the creator of heaven and earth.
Він створив землю і небо.
He is the Almighty.
Він всемогутній.
He is the powerful.
Він е, сильний, всесильний.
And when he died,
І коли він помер, він зробив це для тебе особисто.
he did that for you. A lot of time I hear people say, if God wants,
Е, часто люди говорять,
wants, if God wants, something can happen. If God wants.
Іноді люди кажуть, ну якщо Бог бажає цього.
Let there be no question.
Але тут не повинно бути якихось питань чи сумнівів.
When you see the cross,
Коли ми бачимо хрест,
and if you can imagine Jesus hanging on the cross
і ми можемо уявити Христа, який там зараз на хресті, на хресті,
for your sake, for you,
особисто для тебе.
then you don't need to ask him what he wants.
І ми не можемо в цей момент питати, чи ти хочеш цього.
When he was hanging on the cross,
Коли він був на хресті,
and when you were created,
і ти був створений,
it was for one reason.
це було для однієї причини.
He wanted a relationship with you.
Він хотів особистих відносин з тобою.
Not in the future,
Не в якомусь далекому майбутньому,
not as a dream about the past,
не в якійсь мрії, спогади про минуле, але саме сьогодні.
but today, because he cares about you.
Тому що він піклується про тебе, він думає про тебе.
So when we celebrate Christmas today,
І коли ми сьогодні святкуємо Різдво,
let us celebrate the King of Kings.
ми будемо його святкувати в ім'я Царя Царів.
Let us reject the thought about the tiny baby
І давайте просто відкинемо цю думку про якогось немовля, яке, ну, нічого не може зробити.
that can do nothing. Let us be aware
Давайте просто усвідомимо, що Він тут, Він з нами, Він любить нас.
that He is here. He's with us. He loves us. He wants to give us peace.
І Він хоче дати нам мир.
He wants to give us joy.
Він хоче дати нам радість.
And He has a plan for each and every one of us.
І в нього є план для кожного з нас, кожного.
So we can live the life that He has planned for us.
І ми можемо жити це життя, яке Він запланував для нас.
A life that gives the peace in the heart.
Це життя, яке приносить мир в серце.
A life there where we can change the life of others.
Життя, яке може змінити життя інших людей.
A life where when people pray for miracle because they're desperate,
Життя, в якому люди молять про диво, тому що в них відсутня будь-яка надія, вони у відчаї.
we can be the answer.
І ми можемо бути їхньою відповіддю.
I'm just gonna end with another Bible verse, scripture verse here.
Я прочитаю ще один вірш з Біблії.
John one, one to five. John one, one to five. Oh, oh, one to five, not fifty.
На початку було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. Воно на початку було з Богом, усе через нього було створено, і нічого не було створено без нього. У ньому було життя, і життя було світлом для людей. Світло світить у темряві, і темрява не здолала його. Це Івана, перший розділ з першого по п'ятий вірш.
One other thing I enjoyed today and yesterday
Одна з тих речей, якою я дійсно насолодився і сьогодні, і вчора,
is nobody can do this alone.
Nobody can do this alone, make all this.
Е, ніхто не може приготувати таке неймовірне свято самотужки.
He has put us together.
Е, він просто звів нас усіх разом.
He knows our weaknesses and He knows our strengths.
Він розуміє наші слабкості і так само розуміє наші, нашу силу, наші переваги.
And so He put us together.
І тому Він зводить нас усіх разом, Він збирає нас.
So when we come together,
Щоб коли ми були разом, коли ми збирались, ми можемо,
we can reach goals. We,
ми змогли досягнути мети.
we can experience great things.
Ми могли відчути всі ці неймовірні речі.
Not because we are so good,
Не тому, що ми в чомусь хороші,
because He is so good.
а тому, що Він неймовірний.
Because one day He came to this earth.
Тому що колись одного дня Він прийшов на цю землю.
He grew up.
Він,
He grew up, yeah.
він піднявся,
And He made the ultimate sacrifice
і Він просто приніс це неймовірне крайню самопожертву, яка тільки може бути саме для тебе і для мене.
for you and me. So let's sacri- let's, uh, celebrate that today.
Тому давайте святкувати це сьогодні.
You are loved.
Ви, вас любить Бог.
Somebody has already died for you.
І Він помер для вас.
Before you were born.
Навіть до того, як ви ще народились.
He did it because He saw you were gonna be born.
Тому що Він вже тоді бачив, що ви народитесь в майбутньому.
Because He wanted a relationship to you.
І Він вже тоді хотів цих відносин з тобою особисто.
And if anybody at any time say, if God wants,
І тоді, коли вам хочеться сказати, ну, якщо на то є воля Божа, якщо Бог хоче того,
remember He have already shown you.
пам'ятайте, що Він вже показав, що Він хоче цього.
When you're desperate,
Коли ви у відчаї,
when you feel unsafe,
коли ви почуваєтесь, сумніваєтесь,
afraid, afraid or weak,
коли ви почуваєтесь слабко або відчуваєте страх,
the King of Kings,
Він цар царів, Він створив землю і небо.
creator of heaven and earth, He is there with you.
І Він саме тут з тобою.
Jesus, I just thank you for this day.
Ісус, я дякую Тобі за цей день.
I thank you for everything you do,
Я дякую Тобі за все, що Ти робиш.
everything you have done and will do.
Все, що Ти зробив уже для нас і плануєш в майбутньому.
But thank you that you are here today.
І дякую Тобі за те, що Ти сьогодні тут з нами.
Thank you that this is our day
За цей день, за цей особливий день,
where we can be together with you.
коли ми можемо бути тут з Тобою разом.
Let us celebrate you.
І просто дозволь нам святкувати з Тобою, давай святкувати разом.
And let's have expectations for what you will do in the future.
І просто відчувати те, що Ти плануєш зробити в майбутньому, очікувати це.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса, амінь.
А, можливо, знаєте, ми сьогодні слухаємо Хельге про те, що він говорить, що Христос є наша надія, що Він помер за нас, і Він давно вже не дитина. І, і можливо, хтось дивиться на нього і думає, ну, ти в своїй Норвегії, що ти можеш розуміти про нас? Ми живемо в такий час, в таких умовах і в таких обставинах, які від тебе далеко. Але я хочу тобі сказати, що це людина, яка у куленепробивному жилеті проїхала тисячі кілометрів. І там, де прямо зараз бої, де Авдіївка. Тобто він був у найгарячіших точках і е, везучи туди, відвозячи туди, керуючи машиною, відвозячи туди допомогу людям. Тому, коли він говорить про надію, це не пусті слова. Коли він говорить про любов Божу, це не пусті слова. І коли він говорить для нас такі, можливо, знаєте, ми всі ми мріємо про мир, про мир, який наступить в Україні, на нашій землі. Запанує мир повністю, зупиниться ця війна, перемогою нашою скінчиться. А, але я вам хочу сказати, що найперше Бог дарує мир у серці, коли людина, вона примиряється сама з собою. Бо лише тоді вона здатна відчути Бога, зрозуміти себе, зрозуміти своє місце у цьому житті і принести е, радість і щастя людям навколо, щоб отримати радість і щастя для себе. Амінь. Дякуємо, Хельге, і за твоє коротке слово, і за те, що ти робиш для, ну, дійсно, для людей в Україні, бо це, знаєте, можна казати безкоштовні слова, які тобі зовсім нічого не коштують. Ти не прикладав до того зусиль, ти просто зробив комплімент. А можна жити так, щоб твої слова були доповненням твоїх справ. І слава Богу за те, що Господь вчить нас з вами бути саме такими. Амінь. Бути саме такими. І Ісус, ти більше не немовля. І знаєте, що каже Біблія? Що одного разу, народившись у земному людському тілі, проживши життя, чисте життя, переживши зраду, його стратили ні за що. Не було жодного гріха. Ви пам'ятаєте до Понтія Пилата, коли привели Христа? Понтій Пилат був у шоці. Знаєте чому? Тому що він не знайшов будь-якої вини, через яку Христа можна було б стратити. Будь-якої вини.
І він запитує, за що мені його стратити? Але ми пам'ятаємо, натовп кричить. Хтось розуміє, що таке натовп? Там немає логіки. Там є стадне відчуття. І люди завелися, і вони кричать: розпни його, розпни, розпни. Саме тому він умив свої руки. Цим самим він їм заявив: мої руки чисті від його крові, тому що я, правитель, в ньому вини не знаходжу. Це ваше бажання. Що таке натовп? Знаєте, і Христос, переживши смерть на хресті, не запереч-, не заперечував, не намагався врятувати себе. Вмер на хресті за нас з вами. І тому кожного разу, коли ми молимося в ім'я Ісуса Христа, ми нагадуємо собі і проголошуємо перед Богом найвищий вияв Його любові, який Він продемонстрував для нас. Багато різних богів намагаються вчити людей жити по-своєму, але ж є лише один, хто пережив найбільшу і найтяжчу втрату. Хто має дітей, той мене зрозуміє. Вам легше померти самим, ніж пережити смерть вашої дитини. Це легше. Батько віддав свого сина. Неймовірний крок, на який Бог пішов. І все це для того, щоб ніколи в житті ніякі обставини, ніхто з людей, будь-яка брехня не змогли змусити тебе повірити, що ти йому байдужий і що він нічого не зробив для тебе. Це неправда. Бо він приніс жертву, яка змінила на цій землі абсолютно все. І ми маємо нову надію і нове життя. Вітаю вас з Різдвом Ісуса Христа, з Різдвом того, з народженням того, хто змінив хід історії. Постать Ісуса Христа настільки вплинула на сприйняття життя, на погляд людей на життя, що люди почали відраховувати час від дня Його народження. Ви коли-небудь замислювались? Який сьогодні рік?
дві тисячі двадцять який? двадцять третій. Від чого він дві тисячі двадцять третій? Від народження Христового. Час був і раніше, але після того, як він прийшов, щось кардинально змінилося. І тому люди почали відраховувати нову еру, еру нового заповіту, нового часу, коли Христос змінив для нас так багато. Коли тобі тяжко, звертайся до Нього з молитвою. І знай, це не твоя розмова із зі стелею чи зі стінами. Ні. Він присутній Духом Святим поряд із нами. І коли ми розмовляємо з Ним, Він чує нас. Коли тобі важко, звернись до Нього, шукай Його допомоги. І навіть якщо відразу ти не почув грім, не побачив блискавку, відразу не розпахнулися двері, і хтось не кинувся тобі допомагати. Навіть якщо, на твій погляд, нічого такого драматичного не відбулося, знай, Бог почув твою молитву, і механізм запущений. Відповідь іде в твоє життя. Бог готує її і надішле ускорі. Амінь. Чудовий день сьогодні. Чудове свято. Чудова можливість. Ми всі разом цінуємо цей день. І знаєте, чого ми чекаємо? Ми відраховуємо свій час від народження Ісуса Христа. А знаєте, коли ми закінчимо його рахувати? Коли Він повернеться. Бо Він пообіцяв: я залишу вас на короткий час, але я обов'язково повернусь. Хтось каже, дві тисячі двадцять третій. Вже дві тисячі двадцять третій. Нічого собі короткий час. Для Бога один день як тисячу років. І Він у досконалий час, давши шанс і можливість кожній людині на землі прийняти Його спасіння і порятунок, у досконалий час повернеться за нами. І ми цього чекаємо. Ми не ховаємось від життя, не намагаємось занурити голову у пісок, не намагаємось зробити вигляд, що лише про це ми мріємо і думаємо. Ні. Спокійно і з вірою у серці ми очікуємо приходу нашого Господа. І ми впевнені, і ми знаємо, до чого ми крокуємо. Амінь. Хтось каже, чи буде кінець світу? Хочу вам сказати, кінця світу або кінця світла не буде. Ми очікуємо іншої події. Настане кінець темряви.
А світло залишиться навіки. Бо Бог є світло, Бог є любов і Бог є життя. На завершення давайте ми піднімемось наші ноги і помолимось Господу. Попросимо Його про Його любов, Його милість, Його благодать. І наша група прославлення, вони поведуть нас у поклонінні. І під час цієї молитви, під час, вибачте, цієї пісні ми з вами будемо взивати до нашого Господа і молитися Йому про наше з вами життя. Амінь.